Всім привіт, мене звати Артем. І знаєте, колись людство мріяло потрапити в космос, і політ на місяць був чимось нездійсненним. Але наступило майбутнє, і в альтернативній історії, де тварини правлять світом, була відкрита нова галактика, куди вам і необхідно відправитись на експедицію для пошуку скарбів і дослідження незвіданого. Тож набирайте нову команду, екіпаж, спеціалістів і роботів і рушайте до незвіданого. І це може бути дуже цікава подорож у грі «Хижі світи», яка була локалізована видавництвом Woodkid. Це в нас гра на побудову табло, збір комбінацій і виконання цілей. І в усю цю красу можна грати як соло, так і до 5 гравців. Тож головним завданням для всіх гравців стає зібрати комбінації тварин у своєму екіпажі, а також не забуваючи про виконання цілей на картах агентів. І все це можна буде виконувати за допомогою своїх зорольотів, які будуть літати на різні планети, активувати їхні властивості. Що ж, в цілому, передісторія зрозуміла, тепер давайте дивитись детальніше. Однак, хочу швиденько нагадати про промокод BGAMES10, який дає 10% знижки на сайті Woodkit. Посилання будуть в описі. І в цілому можемо починати. Поїхали! Тож на початку гри кожен із гравців отримує свого капітана, 3 карти екіпажу і 5 кораблів, за допомогою яких ви зможете досліджувати наявні планети. На початку це будуть лише ці дві стартові планети, але з плином часу і збільшенням екіпажу будуть відкриватись нові незвідані горизонти. Тож уся гра триває рівно 10 раундів, поки кожен із гравців двічі не активує кожен зі своїх зорольотів, і у свій хід ви повинні або полетіти на одну із доступних планет, або дослідити ці планети. Приземлитися ви можете лише в одну із нижніх частин планети, проте ніколи не зможете сісти туди, де вже є ваш зорельот. Однак після приземлення ви активуєте вказані дії. Або замість цього ви можете захотіти дослідити одну з наявних планет, і тоді просто перемістіть свій корабель у верхню частину планети, і більше його активувати у цій грі ви вже не зможете, проте знову ж таки ви виконуєте зазначені дії на планшеті. Після дослідження на будь-якій із планет ви отримуєте сталий бонус, і це добрати 3 карти або зіграти одну карту з руки. Беручи нові карти на руку, ви можете це робити або з ринку, або зверху колоди. І якщо ви берете карту з ринку, то ринок відразу поповнюється новою картою. До речі, під час свого ходу ви завжди можете скинути одну карту зі своєї руки, щоб повністю замінити усі три карти на ринку, а вже після цього, відповідно, зробити вибір і узяти собі одну із цих карт собі на руку. До речі, не скупіться на дію оновлення, адже краще взяти щось цінне, ніж Просто хоча б щось. Ліміту карт на руці немає, тож в цілому можете набирати карти хоч кожного ходу. А ось ефект розіграшу карти дозволяє вам викласти будь-яку карту зі своєї руки до своєї ігрової зони. І після того, як ви це зробили, ви можете активувати ті властивості і дії, які зазначаються на самому персонажі. Наприклад, тут у синьому колі в нас зазначаються умови для розіграшу ось цієї дії. А саме мати хоча б одного персонажа із таким символом. Так, у нас є один персонаж, і тому ми можемо виконати дію найняти спеціаліста. Тобто ось такі сині карти, які є спеціалістами. І ми, наприклад, розігруємо ось цього спеціаліста, який дає нам змогу розіграти ще одну карту, а саме найняти агента. Агенти – це в нас ось такі коричневі карти, які дають змогу отримати переможні очки наприкінці гри. Тож, як ви бачите, за розіграшу карти можна створити такий собі механізм, картковий рушій, який дає змогу комбінувати одну дію з іншою, тим самим отримуючи більше вигоди за розіграшу карт. Окрім цього, в нас є ще, наприклад, роботи, це зелені карти, які так само розігруються до ігрової зони гравця і можуть приносити як переможні очки, так і, наприклад, інші дії, як взяти собі одну карту і відразу зіграти її. Але крім цього, в нас ще є ветерани. Вони виглядають як спеціалісти, але мають ось таку медаль біля ось цього символу. До речі, якщо ви бачите ось такий символ дії на своїй карті, тоді ви можете найняти саме ветерана. І коли ви наймаєте одного із ветеранів, ви відразу переміщуєте ось цей маркер на треку ветеранів на своєму капітані. І після цього відразу отримуєте зазначений бонус на комірці. Як, наприклад, тут це одна карта на свою руку, однак далі ви можете отримувати і більш цінні бонуси, як, наприклад, 6 переможних очок наприкінці гри, або дія розіграти карту. І відповідно на наших картах, як і на самих планетах, зазначаються різні типи цих дій, які можуть бути трішки відозмінені. Наприклад, ось тут ми можемо зіграти карти тільки відповідних типів. Або ось тут ми можемо виконати одну із цих двох дій, якщо ми скинемо або одну карту агента, або одну карту робота зі своєї руки, і після цього можемо або добрати три карти на свою руку, або зіграти будь-яку карту. Ця дія, відповідно, дає нам змогу, наприклад, зіграти одну карту агента і ще добрати одну карту на руку. Ну а ця дає нам змогу скинути будь-яку карту із ось такою позначкою, яка зазначається в правому у верхньому куті, а після цього вже виконати зазначену дію. До речі, якщо одному із гравців вдасться назбирати такий екіпаж, який за кількістю буде дорівнювати цифрі на наступному закритому планшеті, тоді ця планета відкривається, однак полетіти на цю планету може лише той гравець, який буде мати відповідну кількість екіпажу до зазначеної цифри. Тож таким чином гравці виконують свої ходи, літаючи на планети, досліджуючи їх та розширюючи свій екіпаж, поки кожен гравець двічі не активує кожен із своїх кораблів. Тоді всі гравці можуть переходити до фінального підрахунку очок. Спершу ви отримуєте переможні очки, які зазначаються на ваших роботах. Після цього вам необхідно підрахувати кількість тварин кожного типу, наприклад, носорогів. У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І за кожну карту після третьої, тобто 3 ми відкидаємо, у нас є 4 карти, за кожну із них ми отримуємо по 5 переможних очок. Також у нас є 4 карти ось цього типу, і це ще 5 переможних очок. Додатково, якщо у вашій команді зібралися усі 6 типів тварин, а в нас таке є, це 15 переможних очок. Ще гравець отримає переможні очки за трек ветерана, якщо цей маркер на комірці з відповідним символом або пересік її. Після цього необхідно подивитися на наші умови на картах агентів. І, наприклад, ось ця верхня диктує, що якщо у нас найбільша кількість ось таких символів на наших картах, серед усіх гравців ми отримуємо 5 переможних очок. Ця дає нам 4 переможних очка за кожну комбінацію із 3 роботів. Ця, відповідно, 5 переможних очок за кожні 3 ось таких символа. А ось ця 2 переможних очка за комбінацію носоріга і ось такого зеленого листочка. І звісно, як і в усіх іграх, той, хто набрав найбільшу кількість очок, і стає переможцем. Приємна і нескладна гра на збір комбінацій – це дійсно те, що хочеться сказати про Хижі світи. Так, звісно, тут є ось ця умова за тим, що вам необхідно активувати свій корабель, обравши ту чи іншу планету. Але за фактом це відбувається інтуїтивно і найчастіше за вибором меншої ціни, що вказана на планеті, адже головним стає саме ось ці карти екіпажу і їхня наявність на руці, бо умови зазвичай, що на планетах, що на картах, це щось скинути, тому ви постійно добираєте нові і нові карти, намагаючись відібрати ті, що ви хочете зіграти, і ті, що вам не дуже шкода буде скинути. Ну і сам розіграш, який, по-перше, спирається на те, що вам потрібно виконувати умови на самих планетах і картах, і друге, треба набирати очки. Тож в цілому це гра, де все чіпляється за все, і ваша головна мета – знайти якусь точку, якесь направлення і працювати саме на нього. Наприклад, зібрати всі 6 типів тварин. Бо це потрібно робити, адже це 15 очок. І після ви починаєте вже працювати в якісь один чи два типи тварин, намагаючись через них забрати додаткові очки. Звучить все доволі просто, але через те, що ходів не так багато і вам дійсно буває бракує карт на самій руці для виконання умов, та ще й кризовості додає той факт, що ринок невеликий, і добираючи карти, ви можете взяти зовсім не те, що ви хотіли. І до того ж ще й на таку дрібницю, як поповнення руки, не завжди хочеться витрачати дію планети, тому вам і доводиться маневрувати, підбираючи вірні дії і коли і що грати для більшої вигоди. Тож В цілому я плюсую цій грі як за сам арт, так і за сам продакшн. Все зроблено дійсно, дійсно дуже непогано, іконографіка зрозуміла, і тобі дійсно не потрібно дивитися підказки, щоб виконувати якісь дії. А щодо механік, то це просто перегони на побудову ось цієї комбінації вашого екіпажу завдяки послідовності певних дій, активації планет і розіграшу карт. Взаємодії між гравцями немає, тож виходить це такий своєрідний пасьянс з ноткою втручання, коли хтось забирає якусь карту з ринку чи оновлює його. І на цьому, мабуть, все про гру «Хижі світи». Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!